Нам треба 90 розділити на 3. Отримаємо 30 галушок.
Якісний інтернет та будь-який гаджет – це все, що цьогоріч потрібно було школярам, аби доєднатися до свята першого дзвоника, адже цей новий навчальний рік для всіх школярів розпочався дистанційно. Олеся Ющик має четвертокласницю та третьокласника. Діти, каже, День знань зустрічали в селі у бабусі.
Один був за телефоном, дівчинка була за <laughs> ноутбуком. До них на зв'язок вийшли перші їх вчительки. Вони побачили один одного онлайн, поспілкувалися. Звичайно, хочеться, щоб все це було очно, щоб дітки прийшли до школи з квітами, щасливі, усміхнені. Але в даній ситуації я вважаю, що це зробили, прийняли таке правильне рішення, тому що головне для всіх нас – це безпека наших дітей.
Сама ж дівчинка зізнається, без шкільної форми, обіймів з друзями та звуку шкільного дзвінка було дуже незвично. Для них, зокрема, перший навчальний день розпочався з уроку «Ми українці, честь і слава незламним».
На уроці нам розповідали про нашу батьківщину. Звичайно, було трохи незвично, тому що хотілося побачитися з друзями та учителем. Але в такий час це не дуже й просто. Тому вскорі я надіюся, що це нарешті відбудеться.
У департаменті освіти кажуть, новий навчальний рік розпочали дистанційно по всій Волині патріотично-виховними бесідами. Та найскладніше попереду. У Луцьку, до прикладу, з 38 навчальних закладів до освітнього процесу в офлайн-режимі допустили 33.
Далі, відповідно, батьківська громадськість все зробила для того, щоб проаналізувати ті укриття, проаналізувала, власне, і точку зору свою висловила у форматі форми заповнювання і так далі, і висловили позицію щодо того, в якому форматі хочуть навчати своїх дітей. І так скажу, що загалом заклади освіти, вони будуть працювати в форматі і офлайн, і онлайн, і формат змішаний, в залежності від потужності укриття, в залежності від того, як проголосували батьки.
Через очне навчання в умовах воєнного стану неабияк хвилюються батьки. Пані Олеся каже, вийшло так, що дочка Сніжана вчитиметься очно, а син – дистанційно. Тож як усе правильно організувати, поки не розуміє.
Страшно уявити, як вони це все будуть зорганізовувати, тому що це діти. Я думаю, що буде їм складно, а вчителям тим більше.
Тож, вочевидь, цей навчальний рік буде справжнім випробуванням і для батьків, і для педагогів. Втім, попереду тренувальний день у школах, де будуть відпрацьовувати разом з учнями, як правильно діяти у разі повітряної тривоги. Ангеліна Гущина, Василь Мерещук, 12 канал.